Усім привіт! Якщо ви вмкнули це відео, ви любите читати, я люблю ж про це поговорити ще також. От, і сьогодні я до вас прийшла із моїми грудневими планами. Так, грудень вже потроху йде, і здавалося б, трошки запізно я сіла знімати це відео, але тим не менш. Тож сьогодні буду вам показувати і книги, які я вже почала читати, і ті, які намагатимуся дочитати в грудні, або ж перенесу трішки на початок січня, там, де ще відчувається там трошки свято, і ще якби е, після новорічна атмосфера є така. Тож, перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що в описі до цього відео є дуже багато цікавої, актуальної, важливої інформації. Це і про те, як стати моїм спонсором чи патроном, аби підтримувати мій канал не тільки морально, а ще й фінансово. І я принагідно ще раз дякую всім моїм спонсорам і патронам, адже ви робите насправді дуже велику роботу відносно того, що я можу трошки більше купувати книг і вкладати в розвиток мого каналу. По-друге, там є наша крафтова майстерня «Свічкарка», і по ідеї, якщо ви дивитеся це відео, вже на нашій інстаграм-сторінці почали з'являтися анонси і передпродажі нових свічок з новими ароматами або бокси, або колекції. Щось ми вже маємо виставити на той період часу, так точно. От, тож, переходьте і не прогавте, адже для моїх глядачів за промокодом AnnaBookDiary знижка десять відсотків на перше замовлення. Хто там ще не обрав, що подарувати на Різдво чи на Новий рік, пишіть, у нас будуть цікаві варіанти для вас. От, ну і про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ» в Фейсбуці, в Телеграмі. Підписуйтеся, будь ласка, там є багато моїх чудових колег і е, книг на продаж, аби можна було передати кошти на наші Збройні Сили України. І давайте починати, бо в мене тут для вас дещо є. Звичайно, в мене є план мінімум і план максимум. Сьогодні я вам буду показувати план мінімум. От, це, зокрема, певну частину книг ви бачили вже в моїх покупках, і щось із цього я ще трішки додала, аби завершити і, в принципі, просто зібрати все, що в мене є на зимову, різдвяну, новорічну тематику у цей... У, оце відео. От. І, по-перше, я вже почала читати книгу «Вінтер». Це Маріса Майер і ретелінг на казку «Білосніжка». От, і, е, щоправда, тут не буде зими, е, тут не буде Нового року чи Різдва, тут просто буде дівчина, яка носить ім'я Зима, і все. А ще тут буде багато пригод, е, буде магічні здібності, буде місяць, е, втечі, е, спроби е, декого вбити і переслідування, і багато чого цікавого. Так, це не в'яжеться в якусь таку е, святкову атмосферу, але е, все ж таки це вінтер, це зима, і мені дуже хочеться це зараз читати. От і все просто. Це, це все, що вам потрібно знати.
А, так, далі. Тут книжечка, яку я отримала торік від а, моєї прекрасної глядачки, подруги Наталі, на, а, в подарунок, точніше, цю книгу я від неї отримала. Це Фенні Флег і Різдво з червоним кардиналом. Мені постійно хочеться сказати з червоним кардамоном, але ні, це червоний кардинал. І це, здається, оця пташечка, яка є на малюнку. І вона дуже тоненька, тож я сподіваюся, ця книга буде йти легко, взагалі без якихось е, напружень, і це просто хороше читання на один-два вечори. За описом і анотацією ми маємо трохи похмуро, але, сподіваюся, життєствердну історію про чоловіка, який дізнається а, страшний діагноз, але е, він хоче провести своє останнє Різдво якось не банально, їде в віддалене містечко, яке називається Lost, Lost River, і намагається там певно закрити якісь свої гештальти і провести прекрасний час. Я очікую тут водночас і суму, і чогось е, такого, я не знаю, що, що має підняти дух, попри такі страшні діагнози і оці от слова «останнє Різдво», але я сподіваюся, що тут буде щось і трошки повчальне, щось і трошки приємне, і подивимося, що принесе ця книжечка. Тут же ж буквально зараз скажу, скільки, е, майже і двохсот сторінок немає. Так, далі. Це також від видавництва «Ранок», це «Срібний снігопад». І ця історія має теж бути життєствердною. Взагалі, мені видається, на Різдво дуже багато буде життєствердних історій перед Різдвом. От, е, про дівчину, якій вісімнадцять років, вона, в принципі, полишає свій дім, а це, до речі, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, і е, дівчина хоче певних здійснення своїх мрій, адже вона дуже шаленіє е, там від театру, вона е, отримує, в принципі, роботу якраз асистентки з костюмів і не вагається, в принципі, приймає цю пропозицію і вирушає з трупою на гастролі, мріючи якраз про це сценічне життя. Чи вдасться їй втілити ці мрії, які в неї, в неї будуть перепони на шляху. І, звичайно, ми розуміємо, що тут буде історія кохання, судячи з палітурки і ось, в принципі, напису історія кохання. Тож, хочу чогось ніжного, трошки романтичного, трошки пригодницького. Теж невелика книга, буквально триста сторінок в ній, але я хочу в ній загубитися і просто, просто побути там. Наступна історія також є, певно, життєствердною, <laughs> а, або ні. Це Кортні Кол, «Різдвяне бажання». Говорила трошки також і про цю книгу в покупках. Ми маємо подружжя, яке, ну, вже не дуже щасливо себе почуває, живучи разом, і Якось так стається, в принципі, що є чарівна куля. От, вони загадують одне бажання і на наступний ранок прокидаються, розуміючи, що вони не знають один одного і живуть взагалі життям, яке колись було до знайомства, відповідно. Тож ми тут маємо історію другого шансу між молодими людьми, які можуть спробувати ще раз їхні стосунки для того, щоб, вочевидь, щось пригадати, можливо, щось зрозуміти, щось знову провідчувати, що було забуто. От, і очікується тут дрібка магії, кохання і чогось такого, ну, не знаю, подивимося. <laughs> І також Кортні Коул, «Різдвяна сукня». Тут ми маємо вже тему моди, дизайну, адже тут головна героїня у Нью-Йорку працює в модному журналі, але так перевертається життя, що, на жаль, вона в Чикаго починає працювати в багатоквартирному будинку її покійного батька і займається далеко не модними речами, тобто спілкується з жителями будинку, розгрібає якісь там господарські справи, комунальні рахунки, розв'язує проблеми з якимось майстром. До речі, тут вродливий майстер. Я вже розумію, що тут будуть які натяки. Окей, але дівчина розуміє, що це точно не життя її мрії, не кар'єра її мрії, і якось буде намагатися щось змінити і наближатися до своєї мрії. І мені цікаво, що це буде за різдвяна сукня, чи то на Різдво вона це одягне, чи то, можливо, для когось все ж таки змайструє. От, я так розумію, книголав взяли в оберт цю авторку, подивимося, як е, вона прийдеться чи ні мені до душі. Далі також маємо історію про дівчину, е, яка полишає своє, е, яка полишає велике місто для того, щоб е, приїхати в віддалене маленьке містечко. Все тому, що дівчина взагалі-то обожнює рецепти, пекти, готувати їжу, і вона хоче, в принципі, пов'язати з цим своє життя і вже пов'язала, але стається певна халепа, після якої їй чи то дуже соромно, чи то її звільняють, чи то вона просто не може бути в місті, в якому жила, і має просто їхати геть. От, приїжджає до якоїсь знайомої чи родички, ну до когось приїжджає в маленьке селище і починає там життя спочатку. А починати життя спочатку дуже-дуже важко. І тут, мені видається, буде мало Різдва, і я не певна насправді, в який проміжок часу, період року, точніше, відбуваються події і написана історія, але я сподіваюся, що це просто буде, знаєте, як легка, цікава, захоплююча книга, яка зможе м- трошки розслабити, хоча, в принципі, в мене всі такі книги розслабляючі цього місяця мають бути, окрім, мабуть, Вінтер. От, і трошки вона дасть мені відчуття голоду, очевидно. Бо, от, до речі, за те, що я чула, тут буде багато цікавих смаколиків, які будуть викликати палке бажання чогось з'їсти солоденького із кавою чи чаєм. Тож, мабуть, я буду дуже часто до цієї книги пити щось тепле і їсти щось смачне. Наступна книга також від видавництва В С Л – це «Твій е, милий Скрудж» від Меган Квін, і це історія вже якраз на е, передріздвяну тематику. Адже головна героїня, вона змушена повернутися в рідне містечко до своїх батьків, і якось там в неї проблеми на початку якісь були, але дівчина не хоче всієї цієї різдвяної метушні, вона не хоче цих всіх джинглбелських мотивів і хоче просто спокійно провести час і якось побути, можливо, навіть наодинці, але наодинці їй побути не дають, бо дівчині починають надходити листи від таємного милого Скруджа, який говорить, що я теж не люблю Різдво і давай не, давай не любити Різдво разом. От, з чого це все, в що це, точніше, все це перейде, і чи буде Різдво веселим у головної героїні, подивимося, ну і дізнаємося, мабуть, хто ж цей милий Скрудж, і чи він дійсно прям такий Скрудж-Скрудж, чи це просто такий м, оберт. Ем, і насправді це милий хлопець, чи дівчина, чи чоловік, не знаю хто, подивимося. <laughs> Наступна історія, вона більш має бути про магію, я сподіваюся, бо е, не обов'язково шукати прям зими, ялинок і всього такого в книгах. Мені важливо, направду, мати щось просто магічне, чарівне в цей період року і в книгах, які я підбираю на цей період року. І тут у нас дивовижна історія Агнес Сесилії, і тут буде про дівчинку, яка приїжджає в новий будинок і е, чує там різні дивні звуки. Спочатку вона не думає, що це щось таке е, може бути там небезпечне чи дивне, але потім дівчинка розуміє, що все ж таки щось в цьому е, дивного в цих звуках і в цьому будинку є, і починається якісь е, розкриття секретів, пошуки таємниць, е, і подивимося, в що це вилізе. Не знаю, тут є вовк, мені цікаво, чи будуть тут якісь пригоди, листи, свічка, книга, пуанти балерини. От, до речі, тут дуже багато на тему балету всяких таких підказочок. От, і мені цікаво, в що це виліться. Це має бути якась така дитячо-підліткова історія, і я сподіваюся, що вона мені принесе багато насолоди. І, мабуть, найсерйозніша книга із цієї підбірки – це «Переможці» Фредріка Бакмана. Найтовстіша також це книга із цієї підбірки, мабуть, хоча, окей, треба порівняти її з Вінтер, але поки що не можу, бо вона в мене в плівочці. От, це заключна частина трилогії про Бьорнстак.
Бьорнстад від Бакмана. Історія про містечко, яке обожнює хокей, хокейну команду, яка просто прославляє це місто, яка є головною, є головною темою для розмов. І, звичайно, я не буду говорити про події другої книги і не читаю анотації третьої, але якщо говорити про першу книгу, ми там маємо історії якраз гравців цієї команди, тренера цієї команди, дітей тренера, нового тренера цієї команди, які приїжджають в містечко. І маємо насправді кілька таких сюжетних ліній і почергове викладення розділів від різних персонажей, і від спортсменів, і від хлопців, і від дівчат, і від батьків. І будемо бачити абсолютно різні сценарії, які не повторюються, але всі вони пов'язані разом, пов'язані одним містом, пов'язані однією командою. І, на жаль, не всі події там будуть радужні, не всі події там будуть хороші, позитивні, я б сказала, навіть навпаки, там буде дуже мало чогось хорошого, теплого і світлого, а, а от багато буде болю, страждань, якоїсь несправедливості і пошуків, пошуків правди, пошуків справедливості. І що в першій книзі, в принципі, так все відбувається, що в другій книзі. Тож я ставлю вже ставку на те, скільки мені знадобиться серветок, щоб пережити цю книгу, бо Фредерік Бакман, він такий, що не відпускає вас без червоних очей і трошки підплившого від сліз обличчя. От, подивимося, в який період мені захочеться взяти цю книгу, поки що не певна, прямо зараз мені її не хочеться, але однозначно буду читати. Розповідайте, будь ласка, які книги ви запланували на грудень, які там у вас святкові чи не святкові історії, взагалі ви робите якісь такі от джинглбелські, Happy New Year-ські мотиви, чи ви просто читаєте книги, які у вас є, і не запарюєтесь над всі, всіма оцими настроями і віяннями. Дуже цікаво буде почитати ваші думки в коментарях. Дякую вам за перегляд, дякую всім, хто дивився, і побачимося у наступних книжкових оглядах.